Про скарби зниклих цивілізацій. У Львові в Палаці Потоцьких вперше презентують унікальні артефакти трипільської культури. Їх уже бачили наші кореспонденти.
Код Трипілля розгадано. У Львові можна побачити все найцікавіше, що символізує трипільську культуру з третього по шосте тисячоліття до нашої ери. Тут представлені інструменти та зброя, а також глиняні моделі будівель та храмів, які датовані кінцем п'ятого тисячоліття до нашої ери. Керамічні вироби демонструють розвиток ремісничої майстерності та еволюцію художнього мистецтва протягом трьох тисяч років на землях від заходу Дністра і до сходу Дніпра.
Цей дзбан з кришечкою, це там тримали збіжжя. І сім з половиною тисяч років це збіжжя там було, і воно не зіпсувалося, і воно проросло, коли його посіяли. Це хіба не чудо? Господь нас любить, якщо нам дає можливість бачити нашу історію. У нас тут повинна розквітати квітка гордості.
Виставка присвячена пам'яті видатного українського мистецтвознавця Бориса Возницького. Саме він був ідеологом збереження та відновлення культурної спадщини України. Збиралися експонати, починаючи з дев'яностих років. Колекція трипільських старожитностей є колекцією благодійного фонду «Платар» і налічує близько чотириста експонатів.
Ці матеріали дають можливість і побачити, і доторкнутися, і здивуватися, і зрозуміти, чому вона. От у мене завжди таке було питання, чому сім тисяч років пролежала в землі, сто десять років досліджень, чому зараз отака є зацікавленість за неї, чому вона з'являється і в писанках, і в костюмах, і в вишивках, чому по неї питають, пишуть. Мабуть, такий час.
Перед Львовом артефакти трипільської культури вже бачили у США та Ватикані. Львів'яни ж познайомитися з побутом трипільців можуть до кінця цього року. Валерія Шевченко, Ярина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.